Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Хочу вибачитися за свій голос, я гундосю, такі житейські обставини. Вчора в нас ішов вранці дуже великий дощ, а живу я далеко від роботи. Мені йти сорок п'ять хвилин. І, як назло, всі мої маршрутки, які їдуть, коли я йду, їдуть в одну сторону, а я йду в іншу. І коли я йду з роботи, така сама ситуація. Маршрутки вертаються назад, а я йду додому. Містечко у нас маленьке, спеціальних таких транспорту нема. Чоловік мій відрядження, тому ходжу пішки. Вчора, поки дійшла, у мене намокли ноги. Ну, це таке, це дрібниці життя. Так що я вам сьогодні покажу те, що в мене в моїй капсулки, а потім розповім свої далі плани. Так, як ви бачите вже на столі, з моєї капсулки у мене вже зв'язався бактус. Він також, дівчатка, без В Т О, тому що я вчора його дов'язала пізно ввечері. І сьогодні ще йому нічого не робила, тому що займалася своїми хатніми справами. Але бактус у мене вже готовий. Я пропустила звіт по капсулки в ту суботу, тому що ну, не було чого показувати. Бактус був в процесі в'язання. А одне те саме показувати, ну, я думаю, що і мені не, не, не те, і вам дивитися не захочеться. Що ще хочу сказати за бактус? Боже, мисля моїх тіряються. Я обіцяла мастер-клас, дівчатка, обов'язково зроблю. Трошечки налажиться моє горло, <laughs> мій ніс откладе, бо одне діло, зараз ви хвилин десять мене послухаєте з моїм голосом, а друге показувати десь хвилин тридцять-сорок і слухати такий голос, ну, не дуже приємно, я знаю сама, коли дивишся блогерів, а вони такі простужені, я розумію, що це наше життя, але, знаєте, не дуже приємно це все слухати, так що я обов'язково вам зроблю. Вага, вага мого бактусу дев'яносто шість грам. Я в'язала з отакої ниточки, оце в мене залишилося від моточка. Моточок у мене сто грамовий. Вівчарі денім сезон огляд у мене на каналі є, заходьте в плейлисти, там огляд пряжі, і я цю пряжу показувала. Нагадаю ще раз, двадцять відсотків акрил, вісімдесят, ой, двадцять відсотків вовна, вісімдесят відсотків акрил, на сто грам сімсот метрів. Ниточка гарна, але акрил чуть. Оце в мене таке залишилося. Вага, я вже не пам'ятаю, сказала, мабуть, дев'яносто шість грам. Зараз я по-, поміряю, скільки його довжина по цій лінії, бо я, якщо чесно, не міряла. Забула за неї. Зараз хвилинку ми поміряємо. Не в'язала я довгий, тому що я не хочу, щоб це була косинка там чи що. Я хочу бактус. Так, зараз, зараз дойдемо.
До кінця, ну, довжина десь вийшла сто шістнадцять сантиметрів. Це у саму довшу сторону, а посерединки зараз також поміряємо, скільки він в мене вийшов. А посерединки він у мене вийшов сто п'ятдесят три сантиметри. На жаль, зараз на собі показати не можу, тому що, як самі розумієте, ніс у мене зараз червоний, як в алкоголіка. Не хочу <laughs> такий ніс показувати. Обов'язково все це поперу, і буде вам фото в кінці, це ж у нас капсула на осінь, в кінці місяця ми будемо звітувати все, що в нас вийшло. Тож я зроблю до, до, до того місяця, до кінця місяця я вже зроблю фото на собі і зроблю, покажу, як воно на мені все сидить, висить, <laughs> лежить, не знаю. Так, і ще оце в мене одна з цим бактусом проблемка. Він у мене, ну, не зав'язується повністю наперед, як я хотіла. Тобто оця сторона у мене йде наперед, потім, потім я отак його ж перехрещую. І оці. Не хочеться мені дуже його довго в'язати, але хочеться, щоб щось таке було обтяжливе, щоб він не підстрибував. Я, не моя ідея, я кажу зразу. Я піддивилася в інтернеті. Зараз покажу, десь діла отакі маленькі фігнюшки. Ага, а ось вони, дивіться. Зробила я дві отакі малесенькі штучки, ну, такі китицьки, не китички. Не схотіла я також по всьому китиці робити. Це вже якби в мене був платок або палантін, я б китиці попускала. Але це бактус, і я оце тут трошечки на десять петельок, бачите, такі полосочки вив'язала. Не знаю на що, не питайте. Просто вив'язала та і все. І зробила отакі фігні. А тепер думаю, як його сюди приліпити. Чи його засунуть сюди в дірочку і оце отак загнуть, чи просто голочкою пришить. Оце, дівчатка, я випущу відео, а ви мені напишіть, що ви мені е, порадите, як мені його зробити. Тому що я не знаю. Мені хочеться, щоб отут щось таке було, щоб він оце не загинався. І щоб він трошечки звисав наперед, знаєте, так по шиї, по сторонах. Але як правильно його зробити, ну щось у мене мислі мої, не знаю, не, не, не той, фантазія відключилася. То я ото піддивилася в Ютубі, може отакі, і оце з оцими. Ну, в общем, не знаю навіть на що я оце зв'язала. Ну, поки що буду думати, знаєте, <laughs> як Скарлетт Охара, я подумаю про це завтра. Так оце я поробила. Думаю, може ви мені щось порадите, а ні, пересплю з цими мислями, з цими думками.
І тоді, може, щось придумаю, бо вже не хочу я його розпускати, оці хвостики. А щось з хвостиками треба зробити, щоб воно просто як отак висітиме, щоб вони отак висіли і не підскакували, і не задиралися. Тому оце ще в мене така ідейка у мене затаїлася, <clears throat> і не дає вона мені спокою, ця ідейка. Це я теж це вчора робила до пів первого ночі, ну щось мені, ну вони так, знаєте, зробила з того, що було. Ну як, намотала на телефон та і все. Звісно, я його ще підрівняю, там зроблю гарненьке. Але чи впишеться воно на оці два хвостика, ну, в общем, я не знаю. Так от мені порадьте, що мені можна сюди прибалабенити або призробити, щоб воно мене не підскакувало, щоб воно так звисало у мене по плечах, не по плечах, а на грудях. Тому що це в мене бактус до комплекта. Я щас ще раз вам, може, вже і вмелькалася, ну, вибачте, це ж капсула, то покажу капсулу. Отакі мітенки. Нагадаю, бактус був в одну ниточку, тут ще добавка інша і люрекс. І отакий у мене ж цей, господи, беретик. То буду фотосесію робити з усіма трьома. Така у мене був, е, такі в мене були капсулки мої оці, робота. Це скільки я його в'язала. Ну, почнемо з того, що я не сам бактус в'язала, я, я зараз жену три роботи, бактус, світер собі і ще на петельку добра. Я вам покажу, мабуть, може завтра, може в понеділок випущу такий маленький блог, бо там уже нарізочок багато, там я ще балакаю хорошо, чи говорю, а просто покажу, які, що, чим я займаюся на даний час. Е, так оце, ну, два тижні, да, я вам показувала, два тижні цей бактус в'язала. Залишається в нас два тижні до нашої капсули, і в мене ще залишається нетронутий мій світер. Подложу я його сюди, щось чорненьке причепилось. І залишається в мене отакий світерок, як я вам заявляла. Тепер мені треба зібратися з силами і швидесенько його почати в'язати. Ниточка тоненька, в'язати я буду довго, ну не знаю, чи встигну я за два тижні чи ні. Час покаже, але треба мені його встигнути. Тим паче в мене сесія через тиждень, може буду якось так, сесія дистанційно, може якось буду <laughs> під комп'ютером сидіти, підв'язувати. Знаєте, хоч щось приємно в якихось новинах. То оце в мене залишається світер. Уже шкарпетки є, голова, ручки, шия вдіта, залишилося тільки вдіть себе. А себе треба вдіти швиденько. Так що оце такі мої, дівчатка, просування по нашій капсулі на осінь.
Таке я зробила, таке придумала. Буду ждати ваші відповіді за цей бактус. Порадьте мені ж таки, будь ласка, що мені тут робити. Ну, не знаю, хочеться мені щось придумати. Що його придумати? Китиці по всьому не хочу, повторююсь. Ну, це ж не палантіни, не платоки, нічого. Хочеться щось таке. Етакоє. Таке-таке, хто знає яке. Так, що ще? Це все. Маленьке в мене сьогодні буде відео, таке звітне маленьке. Розповіла, показала. Більше новин я вам покажу в блозі, бо я там багато чого вже вам назнімала, насобирала, щоб було цікавенько дивитися. А це чисто по капсулки. І все, буду я з вами на цьому прощатися. Вибачте, що мало, <laughs> тому що нема що більше розповідати. Трошечки пізніше буде більше. Я думаю, ми з вами ще зустрінемося.